Всім привіт! Маємо в наявності на продаж ось такий Рено Меган другого покоління, один і шість бензин на вісімдесят два кіловати. Машинка дві тисячі восьмого року випуску. Дуже класній комплектації, в гарному кольорі. Технічно ідеально, візуально. Дуже класний стан. По машині маємо безключовий доступ, електродзеркала, склопідйомники всі чотири, шкіряний салончик, таке кермо, датчики світла дощу, сто вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу по машині. Зараз покажу салончик, потім покажемо він-код, кому для перевірки, безключовий доступ. Ось такий багажник. Чистий восьмий рік. Запаска, домкрат, все на місці. Полочка. В машині немає питань взагалі. Та сніг. Шкіряні карти. Дзеркало з затемненням автоматичним. Повний сервіс. Вся історія обслуговування. Техогляди, тюфи. Все в наявності. Дивіться, яка куліска. сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Масло норма. Так, масло Мотюль. Була заміна остання сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. Моторчик працює, працює рівненько, фазорегулятор не тарахтить. Ідеальний стан. Кого цікавить даний варіант, пишіть, дзвоніть. Так, він-код покажу для перевірки. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Ціна даного авто п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів на старті. Чистий восьмий рік, сто вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу.